Рецепт печінкового паштету. Слава Україні! Ви на каналі Смачний перекус. Для початку курячу печінку гарно промиваємо та відправляємо в ємкість, в якій будемо запікати. Одну морквину очищаємо та нарізаємо мілкіше, як вам зручніше. Я нарізав на ось такі півкільця. Моркву відправляємо до печінки. Туди ж нарізаємо дві цибулини та одну головку часнику, але там просто зрізаємо низ. Доки я проводжу усі ці маніпуляції, спустіться, будь ласка, нижче, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте оцінювати відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Також заливаємо двісті міліграм води. Додаємо спеції за смаком, я посолив, трішки ще додав сушеного часника для аромату, чорного перцю меленого та відправляємо все це в духовку запікатись. Коли все спеклось, витягуємо, щоб трошки остило. Після чого часник видушуємо зі шкірки. Беремо вершкове масло, нарізаємо його на менші кубики, щоб воно швидше розтопилось. Та відправляємо до печінки з овочами. Трішки перемішаємо. Також наливаємо двісті міліграм вершків. Жирність не має значення. Перебиваємо все до однорідності.
Після того, як перебили, переливаємо все в зручну для нас тару, в якій ми будемо зберігати і брати звідти. І відправляємо в холодильник на декілька годин, а ще краще на добу для застигання. Тепер ось такі смачні канапки ви зможете робити собі на обід або ж до сніданку. Обов'язково спробуйте. Всім велике дякую за перегляд, переходіть на мій канал і дивіться інші цікаві рецепти.